Ця ігра була започаткована ще при Радянському Союзі. Вона показала свою користь. Другий рік проводиться в Україні. Рівень учасників досить високий. У нас росте достойна зміна. Молодь у нас показує дуже високі показники як фізичної підготовленості, так і у військових дисциплінах.
Військова частина, що на території Ужгорода, поповнилася новою силою. Щоправда, тільки на один день. Організатори запевняють, такі заходи йдуть на користь молодому поколінню. Окрім того, що спортивні змагання гри "Зірниці" дуже подобаються дітям, вони виховують та загартовують майбутніх бійців.
Дітям цікаво, тому що це, в принципі, вже другий рік проводиться. Просто в минулому році переможці не їздили в Артек з об'єктивних причин. І було видно, що дітям дуже цікаво, діти чекають цієї "Зірниці". В принципі, бачите, діти готові, діти набагато краще організовані, як в минулому році. І ну, видно цей прогрес.
Для участі у другому етапі Всеукраїнської військово-спортивної патріотичної гри "Зірниця" з'їхалися 18 команд із усіх районів Закарпаття. Кількість школярів перевищувала дві сотні. На рівні з юнаками змагалися дівчата. А для Юлії з села Крива Хустського району жбурнути гранату, вистрелити з гвинтівки або ж з десяток віджатися – справа звична.
Щодо віджимання я готова, наприклад, найбільше в районі віджалася 38 раз від землі. Гранату кидати теж я готова. Нічого такого важкого я не бачу в цих змаганнях. Просто гарно відпочити, і все буде добре, не хвилюватися.
Як справжні солдати, всі учасники гри впевнено йшли до мети. Суперникам шансів не давали і себе не жаліли. Максим каже, у рідній школі таке вже проходив.
Ми хочемо викластися на 100%. Будемо брати участь у строєвій підготовці, киданні гранат, вогневій підготовці, надаванні медицинської допомоги.
Ветеран війни Олег Самойлович прийшов до військової частини, щоб підтримати учасників "Зірниці" та згадати свої неспокійні військові часи.
Я, як піонер тоді, мав чотири значка. Оці ігри всі проводилися. Но ми здавали ще на знання оволодівати первичними професіями військовими. У мене був знак ПВХО, це готов противовоздушної оборони. Ми одягали противогази, знімали противогази. У мене був значок ГСО, готов к санітарній обороні. Ми вміли перев'язувати. Це шестикласники, семикласники.
На цьогорічних переможців військової гри чекає подарунок. Команда найкращих поїде відновлювати сили до дитячого табору відпочинку в Артек.